Частою проблемою дуельних ігор є баланс. Якщо зробити колоди обох гравців однаковими, втрачається різноманітність, а якщо абсолютно різними, одні карти точно будуть сильніші за інші. Проте у дуельній грі Minbug Химерія Перший контакт автори гри підійшли до цього питання з досить неочікуваного боку, а саме зверху. Бо саме на голову монстрів може присмоктатися ця Химерія, перехоплюючи контроль над істотою супротивника. Тож готуйтеся до неймовірних дуельних баталій за допомогою істот-гібридів із всеможливими уміннями і властивостями, які очікують вас у настільній грі Minbug Химерія в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра Minbug Химерія – це дуельна гра, одним із авторів якої став сам Річард Гарфілд, колись випустивши легендарну дуельну карткову гру Magic the Gathering. У грі Minbug Химерія вашим головним завданням стає позбавлення всіх очок життів суперника. А це ви будете робити, розігруючи карти істот зі своєї персональної колоди і застосовуючи їхні властивості. Але будьте обачні, адже ваш противник, як і ви самі, маєте дві карти Химерії, які з легкістю можуть перехопити вашу істоту, змусивши її воювати на стороні противника. На початку гри кожен із гравців отримує дві карти Химерії, викладаючи їх горілиць біля себе, а також лічильник здоров'я, який необхідно виставити на поділку три. Це буде ваш початковий показник здоров'я, але під час гри ви можете мати необмежену кількість життів. Перетасуйте колоду істот і роздайте кожному гравцю по десять карт. Це і буде персональна колода гравця. Далі кожен гравець перетасовує свою новоутворену колоду і бере п'ять карт на свою початкову руку. Наприкінці приготувань необхідно визначити першого гравця. І для цього кожен учасник відкриває випадкову карту зі стосу невикористаних карт. Гравець, що відкрив карту з більшим значенням сили, стає першим гравцем. У разі нічиєї гравці відкривають ще по одній карті. Тож уся партія у гру Minbug Химерія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться знизити кількість очок життів противника до нуля. У свій хід гравець повинен виконати одну із двох дій: або розіграти карту істоти з руки, або атакувати за допомогою раніше викладеної істоти. Якщо гравець не може виконати жодну із цих дій, він відразу зазнає поразки. Щоб розіграти карту, виберіть одну будь-яку істоту з руки і викладіть її карту перед собою горілиць. Після цього, якщо у вас на руці менше п'яти карт, відразу доберіть одну карту з колоди на руку. В будь-який момент гри, коли у вас на руці залишається менше ніж п'ять карт, ви відразу добираєте карти до п'яти. Проте, ви можете мати на руці будь-яку кількість карт. Однак, якщо ваша колода вичерпалася, ви більше не берете карт. Після того, як ви виклали карту, ненадовго поверніть її в напрямку до суперника, щоб той міг прочитати її текст.
Після цього у противника є два варіанти дій. Або він нічого не робить, і тоді ви просто залишаєте карту в своїй ігровій зоні і активуєте її ефекти як розігрування, якщо такі є. І після цього хід переходить супернику. Або суперник вирішує використати химерію. Тоді він перевертає свою карту химерії, відмічаючи її використання, а після забирає вашу щойно викладену карту і розігрує її, ніби це він сам щойно зіграв цю карту, застосовуючи всі її ефекти розігрування. Відтепер ця істота повністю належить супернику, і навіть якщо вона буде знищена, вона відправиться до скиду цього гравця. На цьому ваш хід так само завершується, але наступний хід знову виконуєте саме ви, обираючи одну із двох дій. До речі, використати химерію можна лише під час розіграшу істоти суперником. Якщо карта входить у гру іншим способом, наприклад, завдяки властивості зіграти карту, химерію використовувати не можна, як і не можна з її допомогою захопити раніше зіграні карти істот. Для виконання дії атаки виберіть одну істоту зі своєї ігрової зони, яка атакуватиме. Після цього, за бажанням, суперник вибирає одну істоту зі своєї ігрової зони, щоб заблокувати атаку. Якщо він вирішує не блокувати атаку, то відразу втрачає одне життя. Якщо він блокує атаку, порівняйте силу обох істот. Істота з меншою силою зазнає поразки. Її карту кладуть у скид гравця, який її контролював. Якщо сила істот однакова, то обидві істоти зазнають поразки. Протягом гри гравці вільно можуть передивлятися карти у скиді будь-якого із гравців. Однак на картах, окрім показника сили, також можуть зазначатися ключові слова, які виступають замінником тексту правил і пояснюють властивості самої карти. Наприклад, шаленство означає, що ця істота може щоходу атакувати двічі, якщо після першої атаки вона залишилась у грі. Маючи властивість отрута, істота під час бою завжди завдає поразки ворожій істоті. Немає різниці, захищалась вона чи атакувала. До речі, у ситуації, коли одночасно спрацьовують кілька ефектів, наприклад, якщо дві істоти одночасно зазнали поразки, то порядок застосування цих ефектів вибирає активний гравець. Полювання дає змогу, атакуючи цією істотою, самостійно вибирати ворожу істоту, яка повинна заблокувати цю атаку. Це може бути навіть істота, яка за якимись властивостями не здатна заблокувати вашу атаку. Використовувати ключове слово полювання не обов'язково, але використовуючи його, ви не можете безпосередньо атакувати суперника. Якщо істота має слово міць і повинна зазнати поразки, замість цього ви її виснажуєте, повертаючи її на бік. Виснаженою істотою ви так само можете атакувати або захищатись, однак, отримавши поранення, бувши виснаженою, ця істота вибуває зі гри.
До речі, під час бою з істотою, що має отруту, ця істота стає виснаженою, але не зазнає поразки. А ось якщо істота атакуючи має слово підступ, тоді цю істоту можна заблокувати лише іншою істотою з підступом. Однак таку істоту можна використовувати для блокування будь-яких атак від істот суперника. Додатково, карти істот також можуть мати особливі здібності, що активуються в певний момент гри. Наприклад, ефект розігрування активується, коли істота з цим ефектом входить у гру. Наприклад, Аксолотль Знахар після викладення дає вам два життя. Здібність атака активується, коли істота з цим ефектом атакує, але перед тим, як суперник вирішує, чи буде він блокувати атаку, чи ні. Наприклад, Турбожук знижує кількість життів суперника до одного. А ось ефект поразка активується, коли істоту з цим ефектом кладуть у скид гравця. Як, наприклад, дивобочка, що дає змогу вкрасти дві карти з руки противника. До того ж є й постійні здібності, які не містять слів перед описом. Як, наприклад, маючи слононога в ігровій зоні, ви забороняєте супернику використовувати для блокування істот з силою чотири або менше. І відповідно, ця здібність діє, поки карта у грі й водночас виконуються всі умови, зазначені в тексті здібності. Тож таким чином гравці виконують ходи по черзі до моменту, поки або у одного з гравців закінчаться життя, або ж гравець не зможе виконати жодної дії у свій хід. Тоді цей гравець зазнає поразки, а суперник стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Minbug Химерія. Перший контакт. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!